Як співали жінки пияків про свою важку долю? Пияк пропиває всі гроші та майно, б'є дружину й дітей. Ось таку драматичну історію, наприклад, подає у своєму збірнику Чубинський. Нещасливий чоловік горілки напився, та приходить він додому, ще ні з ким не сварився. Давай, жінко, вечеряти, коли маєш що. Утікає жінка й діти зі своєї хати, а він побив миски, горшки й сам іде з хати. Бодай тебе Перун забив темненької ночі, плачуть діти, виглядають з коршми йдучи. Цитьте, діти, йдіть на піч, я сам бачу на вас драння, а горілку п'ю. А ось узагалі страшна історія. Чоловік пропив бочулочку, тобто корівку, її забрав за борги орендар, тобто єврей, власник шинку. Да прийду ж я гою на твою обору, ой займу ж я бочулочку до свого дому. Цілком очікувано, жінка й діти плачуть за тою бочулочкою, що її не бачать. Чоловік спробував викрасти назад свою корову, його за це побили, і тоді він каже: «Арендару, богатиру, будь на мене ласкав, візьми ж собі діти, жінку до неділі в застав». Ох, арендар подобрів, взяв жінку з собою, тепер мене оставив з дітьми сиротою. Ох, ви діти дрібненькі, заплачте ж ви ревне, ще й арендар подобріє, то вам маму верне. Ось до яких жахіть доводить пиятика.